З Покровського напрямку зараз у нас боєць із позивним «Хам», командир батальйону безпілотних систем «EWOKS» 152-ї окремої єгерської бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Бажаю міцного вам.
Пане Хам, щойно, можливо, ви застали фрагмент також відео, обговорювали ми, де росіяни просто перерізають легковий автомобіль, роблять відкриті такі, як пікапи, клітки, нашпиговують туди особовий склад, який має збивати дрони, їдуть з ним на штурм. На вашому напрямку як поводить себе ворог, як часто помічені ось такі саморобні речі, чи, можливо, все ж таки військово-професійна техніка?
Ні, в більшості вони використовують самодільне, такі як «Жигулі», отжимають у місцевих ті, що залишились таблетки, «Жигулі», «Лади», «Каліни», всілякі баги, і питаються штурмувати. Ми їх обнуляємо.
А от стосовно цих спроб штурму, наскільки активні вони, тому що Покровський напрямок нещодавно був найактивніший, зараз кажуть, що ворог трохи видихається там, подекуди ми вже можемо перехоплювати ініціативу. В вашій смузі як часто діє ворог і який це характер штурмів?
Ну, зараз в нашій смузі більш-менш так упав. Це Котлине, де трошечки він збавив, так сказати, обороти, десь перегрупіровується, бо ми дуже їх обнулили там.
Угу.
Пане командир, хотів запитати, як у ворога з логістикою, як він намагається підвозити на передній край БК або якісь засоби зв'язку, чи використовує наземні роботизовані комплекси, чи тих же віслюків, які вони анонсували, можливо, чи верблюдів. От розкажіть нам трішки про це.
Ну, в нашому напрямку більшість піший ход. Вони пішком прориваються по два, по три, по п'ять чоловік. Тобто техніку менее задіють в этом плані.
Ну і у нас, в принципі, є ілюстрація відео цього самого обнулення росіян силами роботи вашого батальйону. Можемо з вами подивитись, трошки більше розкажете.
Ну, оце вони по двоє, по троє, отак питаються постійно десь прорвати між нашими позиціями. Ну, а ми їх все время
А от,
24 на 7 обнуляємо.
от хотів би запитати, двоє-троє, це, власне, зараз розмір штурмової групи такий, чи це вже залишки від там штурмової групи, яка була 5?
Ні, це вони по двоє, по троє питаються вот так прорватися.
Угу. А от стосовно роботи вночі, наскільки активно ворог саме вночі діє? Це суто переміщення чи навіть пробують штурмувати?
Ні, штурмувати, ну, по нашому напрямку штурмів ночі поки що немає, більшість вдень або вранку.
Пане Хам, знаємо, що у вас зараз активний йде збір. Розкажіть, на що збирає ваш підрозділ.
Ну, ми набираємо людей, розвиваємося, наращуємо сили та засоби, тому ми на дополнительні матеріали для БПЛА збір відкрили.
В свою чергу, також, шановні глядачі, якщо ви не встигли відсканувати, ми залишимо посилання на збір під цим відео. А якщо ви хотіли долучитись до підрозділу, також скануйте обов'язково. У вас є два шляхи, два QR-коди. Щоб так от нищити також російську техніку і росіян безпосередньо. Пане Хам, вам дуже дякуємо за інформацію. Безмежна повага військовослужбовцям вашого батальйону, вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
І вам дякую. До наступного разу.
Я нагадую, говорили із командиром безпілотних систем батальйону безпілотних систем EWOKS 152-ї окремої єгерської бригади із Хамом.